двісті три бойові зіткнення відбулося на фронті за минулу добу. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському напрямку, де зафіксували п'ятдесят вісім штурмів, на Олександрівському – тридцять шість, на Костянтинівському відтинку – двадцять один. Росіяни активно також діяли на Харківщині, на Південно-Слобожанській та Куп'янській ділянках. Докладніше про ще одну воєнну добу на фронті в огляді моїх колег.
Поблизу Вовчанська дрони прикордонників бригади «Форпост» ефективно нищать ворога і послідовно скорочують чисельність живої сили. Південно-Слобожанський напрямок боронять також бійці підрозділу «Стрікс». Вони ліквідували антени зв'язку, польові склади Б К. Крім того, пройшлися вогнем по ворожій піхоті. Бійці бригади «Гард» продовжують працювати на півночі Харківщини. Окупанти намагаються ховатися, використовуючи рельєф місцевості. Але ні горбочки, ні крони дерев їх від розплати не рятують. Так само і транспорт, який росіяни маскують у лісосмугах. Не любить куховарити, але готує своєрідні смаколики для загарбників.
Приїжджаю у відпустку, там, ну, землі ми зобов'язані захищати свою землю.
Прикордонниця Ольга керує інженерно-саперним відділенням і виготовляє вибухівку для дронів.
Щоб наші діти, внуки. Я по життю там водій в домашніх умовах, там займалася там бензопилами, косілками, тобто, ну, це більше моє. Це буде скид в подальшому, який наші хлопці будуть використовувати на лінії зіткнення. Чому це не має бути жіноча справа? Є повноцінний вибір як для чоловіків, так і для жінок. Я взагалі легко себе знайшла, а те, що не вміла, я навчилася.
На Куп'янському відтинку зберігається висока інтенсивність бойових дій. Серед тих, хто тримає позиції на цій ділянці фронту – бригада «Буревій».
Ворог періодично проводить вогневі нальоти на наші позиції переднього краю, а саме з засобів Б П Л А активно використовують скиди зажигалки з різними сумішами. І також працює ворожа артилерія від мінометів до великокаліберних артилерійських снарядів.
На Лиманському керунку підрозділ «Сігнум» руйнує логістику ворога. Першим під удар потрапляє ворожий «Урал», потім «Буханка», «КамАЗ» та інша техніка. Оперативно працює на передовій батальйон «Апачі» вісімдесят першої аеромобільної бригади. Щодня виявляють і нищать живу силу ворога. Результат на полі бою залежить від професіоналізму бійців, точності та злагодженості їхніх дій. Прикордонники «Феніксу» влучно відпрацювали по важкій бронетехніці противника, що рухалася в напрямку Костянтинівки. Підривали танки, мотолиги та інші бойові машини. Московити силами трьох бригад та полку морпіхів здійснили штурм з метою захоплення сіл Володимирівка та Шахове. У наступ противник кинув тридцять п'ять одиниць важкої бронетехніки. Ворог сунув у кілька хвиль із різних напрямків. Спочатку групи мотоциклістів, а за ними колони броні. Завдяки завчасному мінуванню, артилерії та екіпажам безпілотників плани росіян вдалося зірвати. Техніка пошкоджена, а по піхотинцях, що намагалися сховатися, відпрацювали важкі бомбери.
Бійці Азову подбають про ліквідацію ворожих цілей усіма доступними засобами – і на суші, і у воді. Ще півроку тому мінометники бригади «Хижак» могли заїхати на позицію і завести боєкомплект. Зараз усе доставляють на собі – міни, провізію, обладнання, працюють на характері.
Прийшли на позицію, прямо біля самого входу сидів ждун. Ось оця падла до гранату мені.
На Покровському напрямку небо буквально заполонили ворожі дрони. Під час руху машину бійців бригади «Червона калина» атакував еф пі ві противника. Вже за кілька десятків метрів ворожа молнія промайнула повз гвардійців після того, як вони спішилися. Найскладніше на Покровському напрямку вивести пораненого бійця. Евакуацію проводять дуже швидко. Над дорогою може одночасно висіти до п'яти дронів, а інші очікувати на шляху. Росіяни цинічно продовжують бити по автомобілях, позначених Червоним хрестом. Основні поранення в бійців від ударів дронами.
Останніх, напевно, що місяців два-три воно ускладнилось в рази. Тобто раніше там дрони були поодинокі, десь літали. Зараз їх в рази збільшилось, якось так, один момент просто. І таке бувало, що евак їхав, дрон стояв, чекав на дорозі, він пропустив евак, почекав, поки заберуть, і коли вже верталися, вони його атакували.
Одне з перших, що зробили бригади евакуаційні, це познімали оці наклейки хрестів, тому що це як червона тряпка для росіян.
Спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги» знищили російську Б М П і танк. А на цих кадрах влучний удар по укриттю, де перебував особовий склад. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.